Всім привіт! Мене звуть Марина Варлига, я технік-масажист, працюю в своєму кабінеті. Вдалося мені це зробити. Вже пару років я працюю офіційно і запрошую всіх бажаючих на масаж. Зараз у мене низька ціна 150 за годину. Якщо купите 10 одразу, то по 100 за годину масаж спини. Це буде такий масаж, який допоможе вам розслабити всі зажаті місця на спині, м'язи, опрацювання глибоких тканин і поєднання класики спортивного і такого масажу, який вам потрібний. Часами бувають клієнти, які не можуть терпіти болю. Я не роблю так, щоб було боляче. Якщо клієнт хоче, щоб було трошки боляче і воно йому дуже, корисне, то я виконую так, як потрібно. Тобто це індивідуальний масаж, і він підходить саме вам. Я ніколи наперед не знаю, який для вас більше буде <laughs> підходящий. І ще проводжу у себе курси, вчу цим масажем, які я вмію, до 20 технік, більшість з них релаксаційні, там буде класичний, релаксаційний, антицелюлітний, дренаж лімфатичний, гарячими камнями, холодними камнями, кусочком льоду, бамбуковими паличками, мішочками з трав, спортивний, до тренувань, після тренувань, основи. Звичайно, ще є якісь масажі, які я не назвала. Звичайно, всі ці масажі, як ви вивчаєте? Це виходить так, ми обговорюємо з вами дату, час, ви вибираєте. Я шукаю модель. Перші моделі я привожу, потім можете ви. Моделі нічого не платять, і тому це якби багатьом підходить. Ви приходите, перший урок, година ми розмовляємо, ви все питаєте, там, я не знаю, все, що вас цікавить. Я розповідаю, потім ви оплату производите, я вам даю таку міні-умову між вами і мною. І там все описано, все, що я пропоную, і все, що можете ви отримати. І видаю чек. І далі починаємо практичне. Це дуже просто.
Це така якби метода навчання, яку я потребувала би. Я вам показую, ви за мною повторюєте. Я направляю ваші руки, дивлюся, щоб спина ваша не згибалася, ну, щоб ви не горбились. Виставляю позицію правильну, щоб ви потім могли спокійно стартанути і працювати. Звичайно, це не там якийсь такий тяжкий масаж, якийсь там лікувальний, прямо серйозний. Тому що, по-перше, я не можу надавати медичні масажі, лікувальні такі, серйозні, тому що я не можу дати медосвіту вам. Ну, це логічно, тому що у мене авторський курс. І, ну, цей масаж людям в основному всім заходить. Ви навчитесь підбирати масаж для кожної людини індивідуально, тому що не може бути один і той же масаж всім підходящий. Всі різні, різні утиски, і кожному треба свій масаж. Анатомію я раджу вивчати по такому атласу. Цей атлас нам порадила вчителька в школі поліціальній в польській мові. Якщо хтось цікавиться, то може купити. Тут мінімальна анатомія всього прям. Як нам пояснили, що нам для праці техніком-масажистом пояснюють, технік-масажист працює на м'язах, він не вправляє кості, він не фізіотерапевт, як деякі думають. Він не може щось таке діагнозувати, якби. Він повинен знати, розвиватись, тому що зараз панство вводить такі закони, що кожен масажист повинен за 5 років назбирати. По-перше, повинен мати медичний масажист номер в медреєстрі. По-друге, масажист повинен назбирати пункти. 200 пунктів за 5 років. Пункти видаються за розвиток. Це може бути самонавчання. Не обов'язково бігти десь на якісь там паршивенькі курси, за 2 дня отримати цю бумажку, що нічого не дасть. Це повинно бути, на мій погляд, самонавчання, це читати літературу, вивчати, дивитися, вивчати якісь техніки нові, самовивчати, самовдосконалювати. Найважніше, щоб вони допомагали.
І тому така анатомія — це перший шлях, перший крок <laughs> для того, щоб щось зрозуміти. 20 злотих вона стоїть на Allegro. Якщо комусь треба, я можу дати посилання, я купляю. І тут все. Всі уклади, м'язи, прищепи, місця кріплення м'язів. І все, що тільки може бути. Тому клітина там, от мінімального. Я думаю, що тут можна нормально так зрозуміти анатомію людини. Ну, звичайно, є ще серйозні книжки, там тома, але хтось би його ще вивчав і читав би. Тому що це треба углублятись і посвятити дуже багато часу тим книжкам. Не все так просто. Для початку можна це купити, і цього буде достатньо. Все в польській мові, тому що ми працюємо в Польщі, і треба знати все це в польській мові. Я, наприклад, не знаю назв м'яз ані українській, ані російській мові. І ще в цьому атласі є такі плакати з м'язами, з укладами різними. Чому це треба знати? Тому що ми, працюючи на м'язах, працюємо на всьому організму. Ми не можемо працювати тільки на м'язах, а там ну, лімфа чи кровообіг ми не включаємо, типу, м'язи тільки. Ні, ми працюємо на всьому організму, все діє, тому ми повинні знати анатомію і розуміти, як воно все працює, для того, щоб аналізувати хвороби у людини і робити собі висновки, і не робити шкоди людині під час масажу. Ну, анатомію я мінімально розказую. У мене на курсах ви більше вчитесь, як робити масаж. Просто, от якби мене так вчили, то я би одразу почала заробляти, тому що в мене цього не було. Можна сказати, я поставила дуже низьку ціну, бо у мене не було клієнтів, я не знала, як їх шукати. Я певна, що багато масажистів, вони просто загибаються від того, що не знають, як працювати, як шукати. Вони хочуть, але не знають, бо ну, не змогли самонавчитись. Тому запрошую до мене. Під час навчання я вчу саме масаж. Наприклад, масаж гарячими каменями. Значить, приходите ви, приходить модель, модель вкладається, я беру камні, підігрівач, все підігріваю на ваших очах, ви потім підігріваєте. Треба більше, без проблем. Я нікого не виганяю ніколи. Тобто у мене вчаться до тієї пори, Поки не скажуть, я вже навчилась. Ну, приблизно це 3 місяці. Тому що я певна, <laughs> більше 3 місяців ніхто не захоче, тому що вже так важко ходити і задаром робити по 2 години комусь масажі. Тому що я вичислила, що найкраще це 2 рази на тиждень по 2 години. Ви можете, хочете по 5 годин вчити, фігачити, але це дуже вам важко, і потім в голові просто каша. Ви не запам'ятовуєте ці рухи, як натискати, як проводити, і все забувається. Потім можна все, ну, якби, поєднати в єдину картину, але важко це. Ідеально це 2 години. Перші учениці в мене взагалі 1 годину на двох. Вони зараз шурують так масажі, що аж гай шумить. Так що це залежить тільки від вашого бажання. Якщо у вас є бажання, навіть якщо у вас невелика сила, ви зможете бути масажистом. Якщо у вас є бажання допомагати людям масажом, тому що масаж – це саме то. Хоча я це на початку не знала. Я думала, ну масаж просто робиш, тобі платять. А масаж – це допомога в першу чергу людям. А як ти це будеш робити, це вже як хочеш. Головне, щоб воно допомагало, тому що коли допомагає, люди вертаються. Не допомагає, люди не вертаються. І з мого аналізу багато хто не хоче, щоб їх так мучили. Так, воно корисне, там є лікувальні масажі, техніки, натискають там і синяки, і воно потім користь. Але багато клієнтів не хочуть цих синяків, не хочуть страждань. Тому що ритм життя треба враховувати, що всі в стресі, всі замучені, у всіх проблеми якісь, і багатьом не потрібно страждати. Вони кажуть, я не хочу мучитись, мені і так, каже, важко. І тому приходять на такі масажі, не релакс, але трошки болю, трошки релаксу, поєднання. Але в основному це буде такий масаж, який потрібний клієнту. Тому що в мене була клієнтка, яку я отак дотрагуюсь, скажу вам боляче. Вона каже, ну так уже відчутно. Ну я поняла, що цю людину не можна мучити. Тому що вона була у когось, каже, 2 неділі у мене все боліло, і я більше не пішла. Ну, якось так. Тому чекаю. <laughs> Розговорилась.